Да, скажи, вітаю всіх. Да, да, кіцюнечка, да, да. Вітанечка всім з Чернівців. Ось такі яблучка у нас, але ж уже багато падає. Ось тут яблунька теж вже стільки попадало яблучок, теж зимній сорт. Вони мають бути темно-червоні. У нас колоновідна яблунька, аж на низу яблучка. Ось теж збираємо вже цілий місяць, потрошки падають. Такі вони не солодкі, не солодкі. На компот, на пироги воно йде. Так, хто любить поїсти. Такі величенькі яблучка, гарні. Це теж у нас зимній сорт яблунька маленька. Ось тут персик. Той, що я показувала, теж нічого так вродив. Якийсь клоп сидить. Такий гарний персик. Такий гладіолус у мене розквіт. Були жовтенькі, а це такий помаранчевий, такий трошки рожевинка у нього. Ось космея тут квітне. Одна гілочка зломилася. Височенька тут вона. Ось таке перше вересня у нас. Трошки сонячне, трошки пасмурне, вітерець. Всім всього самого найкращого, мої дорогенькі. До побачення.